Ви вже в мене яка вчителька? Ну, певно, що четверта, п'ята українська, е, ну, якщо казати з України. І я всім запитую, як правильно спитати I need to, який е, аналог української мови, тому що ми всі в школі вчили англійську, і хоч щось там в голові залишилось. І ніхто мені не мог, не міг сказати, які аналоги до англійської мови. Я з цим мучилась, от скільки вивчаю три роки, <laughs> стільки мучаюсь. От. А сьогодні, ну, бачите, ще один прорив. Ну, тому що ну, це реально, ну, то, що ми юзаємо кожного дня. Я повинна, я повинна, я повинна, я повинна. Я все время то два, два, думаю, ну що воно як must якесь, ну це ж неправильно. От бачите.
Яніночка, звертайтесь, я не просто філолог, я філолог вищого гатунку, романо-германської філології. Я не просто дипломчик десь там за углом п- отримала, да? Я вчилася п'ять років стаціонару Київського національного лінгвістичного університету, англійська і французька. Мовний форсаж на то он і форсаж, що я даю всі інструменти методології, коридори, які иди и делай, все.
Та ні, ну, та я вообще, ви мене так за, як это, ну не зацькували, а этот, з цим субжунктивом педа, pendant le déluge que м, j'ai- pendant, я скажу быстро, щоб шість утра, бо була в мене просто тут нечайна зустріч з одним французом, квебекуа, і я зрозуміла, що я вже на автоматизмі кажу pour qu'il puisse, pour qu'il puissiez, і там ой, ну вообще.
А, стоп, отак працює програма, отак працює м, правильна методологія. Супер.